дев'ятого травня в Україні очікується справжній погодний контраст від літньої спеки на сході до прохолодних дощових умов на півдні. Детальний огляд погоди в регіонах допоможе вам спланувати свій день максимально комфортно. Отож, розпочнемо з Київщини. На Київщині температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс сім. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс три. Небо залишатиметься затягнутим хмарами протягом дня, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Сонце залишиться за щільними хмарами, без опадів. На Сумщині температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс шість градусів. Очікується переважно хмарне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести. Небо буде частково хмарним. У Донецькій області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів, а вночі буде близько плюс дванадцяти градусів. Очікується суцільна хмарність. У Луганській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. День буде хмарним, дощу не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Хмарність буде суцільною, очікується дощ. У Миколаївській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. У Херсонській області температура вдень підніметься до плюс дванадцяти градусів, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність та дощ. У Запорізькій області температура вдень сягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять градусів. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий дощ. У Криму температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, можливий невеликий дощ. На заході. У Львівській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Очікується мінлива хмарність без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс два. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. Поки ми рухаємося прогнозом далі, хвилинка для вашої уваги. Лайк, підписка та поширення дуже важливі для розвитку нашого метеоканалу. Дякуємо за підтримку.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс два. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з можливістю невеликого дощу. У Закарпатській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується мінлива хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс три. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Небо залишатиметься частково затягнутим хмарами впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливістю невеликого дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Полтавській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Спостерігатиметься суцільна хмарність, але без опадів. У Черкаській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс шість. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. У Дніпропетровській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер північно-східний, швидкість три метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. У Вінницькій області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер північно-східний, швидкість три метри за секунду, пориви до чотирьох метрів за секунду. Небо затягнуть хмари, можливий невеликий дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це вся інформація про погоду на дев'яте травня. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і до зустрічі завтра.